У меня э, попали две девочки в класс из Донецка.
Угу.
Вот, и одна поехала, э, по-моему, в Польшу, э, поступила, м, что-то типа как колледж, вот после девятого, где вот это закончила,
А у них так, у них не как у нас, у них десятое одиннадцатое как уже профессиональное что-то.
э, открыли, открыли да.
Шановні колеги, починаємо.
А вторая осталась.
У нас з вами прямий ефір. Прошу вибачення всіх, кому перебила розмову. Отож, літня школа АІРО. Ми з вами сьогодні проводимо таке знайомство для того, щоб ми з вами всі познайомилися, для того, щоб почали спілкуватися одне з одним і спілкувалися нормально. Ось така у нас сьогодні забава або гра, як це сказати, клубочок. Всі бачите, клубочок – це дитяча гра, але всі дитячі ігри, вони завжди класно працюють для дорослих людей. А тому, що ми робимо? Починаю я, так як у мене кінець цього клубочка, і у вас у всіх буде також частина цієї нитки. Що ми робимо? Той, кому передаю я і наступний, наступна людина, кому я передала, а людина обирає сама, кому йому передать, ви будете говорити про себе. Хто ви, звідки ви, з якою метою ви сьогодні сюди потрапили, чого ви очікуєте, що ви хочете, що ви сподіваєтеся винести з цієї поїздки і е, ділитися такими позитивними емоціями. Отож, давайте я почну, а по ходу ви будете йти за мною. Мене звуть Людмила, я працюю в Центрі професійного розвитку педагогів Дніпровської міської ради. Я працюю з педагогами, крім того, я є запрошеним спікером в таких ресурсах, як на уроки Академії інноваційного розвитку освіти. Проводжу вебінари за заданими темами, тобто працюю з людьми, працюю для людей, ділюся своїми знаннями, враженнями і завжди вчуся у людей чомусь новому. Ця літня школа організована саме для тих, хто хотів би подивитися Карпати, можливо, побачити їх з іншої сторони, можливо, дещо дізнатися нове, можливо, пригадати, що він знав до того, поділитися своїми враженнями, поспілкуватися з новими людьми, завести нові знайомства. У нас сьогодні з вами повно нових знайомств, ми з вами дуже з різних регіонів, ми представляємо і Дніпро, і Київ, і Чернівці, і е, Харківщину. Тобто е, всі регіони представлені по великому рахунку. Плюс сьогодні те, що ми маємо тут Надвірна, Івано-Франківщина і людей, які ми з вами тут зустріли, от вони всі з нами поділяться своїми знаннями, своїми враженнями. А тому я очікую від цієї школи Літньої дуже таких от позитивних вражень, нових знайомств, нового якогось бачення взагалі цього регіону і взагалі бачення спілкування. І дуже би хотілося, щоб ця літня школа продовжувалася і в майбутньому. Так, пані Світлано, а ви що?
Давай, е, вставати можна, так?
Так, відмотуйте собі ниточку і тримайте свій кінець.
Е, Мене звати Світлана, я керівник дитячого садочка е, міста Дніпра. Е, Приїхала сюди, щоб е, більше познайомити, побачити Карпати, можливо, з іншої сторони, взагалі більше. П- Приїхала сюди перезарядитися, взагалі перезавантажитися, зарядитися енергією і взагалі гарно провести час.
Ну так, тепер держіть кінець нитки своєї кріпко, а клубочок віддавайте, хто би ви хотіли, щоб далі говорив. Добре, натягуйте нитку. Так, і сідайте, будь ласка, і нитку натягуйте.
Мене звати Юлія, я вчитель початкових класів міста Київ. Приїхала дослідити для себе заново Карпати через те, що в нас є такий цікавий курс «Я досліджую світ», і хотілося б дітям не просто показувати відео і розповідати про це все, а побачити своїми очима, щоб вже з досвіду розказати. І, звісно, щоб познайомитися з людьми новими, щоб отримати нові враження, відпочити і з натхненням приступити до роботи.
Добре, натягніть нитку, пані Юлю, собі натягніть нитку.
Галина натягла.
Так, отак, так, все. Отам можна однією рукою тримати.
Добрий.
Проходьте, будь ласка.
Ой.
Так.
Запутались в враженнях.
Так, добрий день.
Пані Галина.
Мене звуть Галина. Я з Дніпра. Працюю географом, вчителем географії в сто сорок четвертій школі. Це школа непроста, це єврейська школа. А я сама українка, але <laughs> я люблю своїх дітей, яких навчаю, і я дуже хочу їм привести чогось нового. Отже, я очікую від цієї школи більш нової інформації, нових почуттів, нових знайомств і нових вражень. І це все я хочу своїм дітям привести, розказати і мотивувати їх на е, пізнання природи новими.
Добре.
Добре. Так, тримайте.
Передавайте клубочок. Так, натягніть ниточку.
Мене звуть Юлія, я керівник Дніпровської гімназії номер сто тринадцять, але і за фахом вчитель географії. І Карпати – це не перша моя сторіс, мені дуже захотілося ще раз побувати тут, адже природа – це ми, і близькість до природи, нові враження, нові, на новому рівні пізнання Карпат – це теж дуже важливо. Тому і нові знайомства, нові враження – це теж переповняє, тому ми тут. Раді цього.
Дякую, пані Юлі. Передавайте ваш клубочок.
Так, так, Ірина
А ви собі натягніть ниточку і тримайте.
натягнула.
Так, я Ірина, представляю місто Дніпро, керівник навчально-виховного комплексу «Школа сад номер сімдесят Дніпровської міської ради», так? І теж фахівець з географії. Я її дуже обожнюю і, люб-, і люблю, але директорські завдання багато часу в мене забирають від географії. А ще, як і географію, я дуже полюбляю гірські системи. Саме гори, вони дають оцей поштовх відпочити, насолодитися і поліпшити своє психологічне е, почуття.
Здоров'я, здоров'я.
Да. Е, іменно психологічне почуття. Бо гірські системи, природа, вона відновлює, да, вона допомагає знайти свою гармонію, бо ми всі прийшли ж від природи.
Лікує.
Тому я е, ще хочу доторкнутися до цієї куточку нашої України гарної, подивитися, яке в неї є різноманіття, і донести до своїх діточок. Долучити їх е, до милування красотами нашої батьківщини, навчитися її любити і знати все те, що знаходиться в нашій країні.
Дякую, пані Ірино. Натягніть ниточку, передавайте ваш клубочок.
Так, будь ласка.
Так.
Доброго дня, мене звуть Ольга. Я працюю завідуючим лабораторії Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Тимчасово мешкаю у місті Чернівці. Від школи я чекаю корисну і приємну інформацію отримати. Все, дякую.
Дякую, пані Олю. Передавайте ваш клубочок і натягніть ниточку. Так, пані Олександро. А ви натягніть нитку. Так, ось тут, що було натягнуто, а там пані Олександра натягне.
Я, що я чекаю від
Які ви очікування від цієї школи маєте?
Що я чекаю? Добрий день, мене звати Олександра. Я чекаю від цієї школи корисної інформації, цікавих вражень, пригод, а також щось новенького для себе на майбутнє.
Дякую, пані Олександро. Передавайте ваш клубочок. Ромчик.
Мене звати Роман, я з міста Дніпра. Приїхав сюди, щоб гарно відпочити.
Ой, яка супер. Тримай ниточку і передавай клубочок.
Кому? Кому?
Кому клубочок? Пані Тетяні чи пану Леоніду?
Леоніду.
Пану Леоніду. Пана Леоніда.
Да, я, я, я все скажу, вони не пойдут.
Добре, добре, пані Тетяна.
Так, я Тетяна, я з Харківщини, міста Лозова. Я вчитель математики, але обожнюю географію. І дитина моя має спеціальність, яка від, має відношення до географії, якраз ГІТІС, цим вашим картографуванням.
Системи, так.
Да-да-да. З сингами він, ну, розуміється і знає. А сюди приїхали, щоб просто поспілкуватися, по-перше, подивитися на нове, отримати якісь певні враження і, звичайно, відпочити.
Дякую, пані Тетяно.
Ви, ви візьміть собі кусочок.
Ви ниточку собі.
Ага.
Давай, давай, давай.
Дімочка, що ти, сонечко, очікуєш від цієї подорожі?
Давай, давай.
Ні, якщо не хочеш, можеш нічого не казати.
Два словечка, скажи нам.
Ну, мене звати Дмитро, мені тринадцять років. Е, Переїхав в Чернівці з Донецької області, вчусь в двадцятому ліцеї. Ну і приїхав сюди побачити Карпати, ну і е, отримати гарні враження.
Ми дуже раді тебе тут бачити. Передавай свою ниточку.
І вішенка на торті.
І візьми собі, будь ласка, кінець ниточки, натягни його. Дякую. Натягни, сонце, натягни від пані Тетяни ниточку.
Ні, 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 ти його на,
Ні, ні, іншу. Так.
Вже всі натягнули?
Пане Леоніде.
да,
Так, хто залишився?
Так, е, значить, дорогі колеги, дорогі учні, да.
колежанки.
А, нам, чоловікам, в школі працювати, ви знаєте, як важко. Тому, де важко, нас немає, ви, ви самі розумієте. І ось, ви знаєте, під кінець року робочого починають колеги вже дратувати певні. Не тільки, скажімо, вас між собою, а нас, чоловіки, ви, жінки, теж дратуєте. Скажімо так, не без цього.
От що ж Господь береже вас.
І, і ось, коли я зрозумів, коли виїжджаєш, то тут збираються такі люди, які не дратують чогось. Ось чогось, в принципі, я й приїхав, все. Тепер я
Добре, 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 добре. Так, шановні колеги, ну дивіться, по великому рахунку.
не хвилюйтесь.
Ми всі з вами якісь враження маємо, ми всі з вами маємо якісь сподівання. Сподівання ці починалися від мене, бо я їх перша висловлювала, і перша нитка пішла саме від мене. Подивіться, будь ласка, яку ми з вами створили павутину. І ця павутина, подивіться, скільки, в скількох місцях вона перетинається. Безліч. Е, навіть ми з вами зараз не порахуємо, скільки цих місць перетину, але все одно, де б вона не перетиналася, вона там, де почалася, там і завершилася. Вона з нас з вами починається і нами з вами завершується. З нашої групи, з нашого знайомства, з людей, які є однодумцями, бо ж ми з вами однодумці, раз ми тут з вами всі зібралися. З нас з вами починається і нами закінчується. Тому до чого вся оця павутина? Вона до того, що ви всі керуєте абсолютно кожен своїми бажаннями, своїми враженнями, своїми емоціями і своїми абсолютно якимись... Так, пару фото зробіть, пані Ірино.
І своїми якимись е, такими відчуттями. Тому у нас є програма, звісно, вона буде виконана. Що б то не було, вона буде виконана. Але кожен з вас має свої побажання, і ці побажання завжди будуть враховані. І все, що ви хочете, все, що ви плануєте, для того, щоб оті всі ваші емоції задовільнять, ви їх говорите і робимо всі разом для, все для цього, щоб ці емоції були задоволені. Я вас ще раз вітаю сьогодні в Надвірні, я вас вітаю поблизу Карпат. Ми вчора вночі виклали ролик в мережу, і там же ж я ж написала заголовок саме нашої літньої школи, і мені якась туристична агенція написала: Тернопіль – це не Карпати. Але ж я й не сказала, що Тернопіль – це Карпати. Я сказала, що ми починаємо звідси саме нашу подорож. Тому, де б вона не починалася, вона все одно буде йти так, як ми це з вами заплануємо. Так, сьогодні вона починається, через десять днів вона завершиться. Але це перша. Перша, далі буде друга, третя, п'ята, десята. Можливо, десь ми з вами ще будемо перетинатися. Можливо, ми з вами побачимося ще не раз, не два. Можливо, ні. Це життя, ну, знаєте, сьогодні е, не можна, напевно, будувати плани, нам з вами треба, щоб закінчилась війна і відбудувати нашу країну, але все одно оці знайомства, оця школа, яка відбудеться, вона залишиться у нас в серцях, на фотографіях, на сайті, в Фейсбуці, в наших телефонах.
В історії.
Е, і все це буде працювати не один рік іще. Тому ще раз всіх вітаю, е, готуємося плавно до вечері. А тепер беремо собі кусочок ниточки кожен і зберігаємо цю ниточку.
Арина, Арина, видите,
Відриваємо?
Та відриваємо як завгодно.
чем-то напоминает звезду Давида.
І відриваємо цю нитку, і зберігаємо цей шматок нитки саме для того, щоб кожен з вас мав у собі кусочок Карпат і кусочок оцієї літньої школи.
Я не можу порвати.
Пані Ірино, одну нитку рвіть, а не дві зразу. зразу.
Мені здається, пані Ірині здається, їй що порвати, що кайданики, що нитку.
Ось дивіться, у нас є ниточка. Зараз вона ще поламає зуби, і ми підемо їх ремонтувати.
Не получится.
Дивіться, у кожного з вас є частинка нашої групи. Цю частинку бережіть, вона вам колись нагадає саме про цю зустріч. Все, шановні колеги, дякую всім.
І ми дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо. Заряд позитиву.
Що ж ви раніше не сказали? Я вам уже, я вам уже завидую, да.
О, зачем?
Надо. Что мне, что, что надо?
Можливо, ще що хтось хоче сказати, говоріть, поки я не завершила ефір для наших глядачів, хто хоче нас подивитися.
Та ми вже складаємо речі.
Пані Галина, я, я так думаю, что чаще всего у вас звучит там вопрос в аудитории, и что мне за это будет, так или нет?
Я вже піду. Саме головне настроїтись на те, щоб завтра в нас був гарний настрій, щоб ми побачили все саме неймовірне.
Дякуємо, що ви нас зібрали тут. Правда.
Все, колеги, ідемо готуватися до вечері.
Щоб у нас, щоб у нас здійснилося все те, що ми запланували, і ще більш цього.
Да, пані Ірино?
Хвилин будуть.